Шукаєш ділянку для будівництва приватного будинку або маєш її на продаж? Це відео, значить, тоді для тебе. Ми створили окремий телеграм-канал, посилання на нього я вам залишаю. Тому обов'язково підпишіться на нього, а я поки що розкажу, яка суть цього каналу. Суть канала буде полягати в тому, щоб упростити пошуки ділянки під будівництво приватного будинку та не тільки. Регіон з ділянками поки що буде Київ та Київська область, тому що ми фізично зможемо на них приїздити, перевіряти та пропонувати вам кращі варіанти. Ділянки будуть публікуватись не всі підряд, які нам будуть пропонувати, а тільки ті, які пройдуть певні критерії відбору. Буде моніторитись повністю все, як і ринкові ціни на ділянки, так і той факт, щоб не було, не дай Бог, шахрайства. На те, щоб всі ділянки були узаконені і на всі ділянки були документи. Наприклад, як зараз ми приїхали в цю локацію на перегляд місця для будівництва приватного житла. Ми тут все відфотографували і обов'язково закинемо у наш канал. Тому ті, хто у пошуках ділянки, ви